Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Станом на середину літа двадцять п'ятого року Збройні сили Республіки Білорусь опинились у стані гострої внутрішньої кризи. За даними партизан, у низці частин, що дислокуються в районі Бреста та вздовж південного кордону, почастішали випадки відкритого саботажу і відмову особового складу виконувати накази про підготовку до ймовірного введення військ на територію України. В окремих підрозділах виникли бунти, зокрема офіцери середньої ланки колективно зверталися до командування з письмовими відмовами брати участь в бойових діях. У частинах ем ве ес спостерігалися численні випадки звільнення, також втечі співробітники із сім'ями за межі країни. Основні напрямки виїзду – Польща, Латвія і Литва. сорок три білоруські пілоти відмовились виконувати вказівки росіян і пошкодили до десяти власних бортів, аби ті не використовувались у війні проти України. Щоб стримати деградацію підпорядкування та дисципліни, Мінськ отримав від Москви підкріплення в вигляді офіцерського складу. До Білорусі почали прибувати російські військові інструктори, командири рот і батальйонів. Частина з них вже призначена на керівні посади в білоруських військових частинах. Це викликає обурення серед білоруських офіцерів, оскільки фактично перетворює командування на залежне від ер еф. Для пришвидшення мобілізаційних заходів Лукашенко видав указ про призов військовослужбовців запасу. Формально цей указ подається як плановий, однак білоруське населення сприймає його як підготовку до втягування країни в повномасштабну війну на боці Росії. На цьому тлі різко зросли запити на виїзд із країни. Частина резервістів і чоловіків призовного віку планує виїхати тимчасово до Є С. У соцмережах поширюється інструкція, як уникнути мобілізації в інформаційному просторі. Офіційні білоруські ЗМІ намагаються створити враження стабільності, однак публічні повідомлення про призначення російських командирів і хвилю відмов у військах, де завоюють цю картину. Коротка аналітика: ситуація у зе ес Білорусі наближається до системної кризи підпорядкування. Відкритий саботаж наказів і виїзд офіцерів свідчать про відсутність мотивації вести бойові дії проти України. Масове призначення російських командирів ще більше підриває легітимність білоруського командування. Указ про призов запасу активізував панічні настрої серед населення і створює ризики неконтрольованого виїзду значної частини мобілізаційного ресурсу. За інформацією джерела, упродовж червня-липня двадцять п'ятого року в зе ес Республіки Білорусь виникли кілька критичних епізодів, які свідчать про втрату контролю над дисципліною. Найбільш напружена ситуація в частинах, дислокованих в Брестську, Пінському та Мозирському районах. За даними джерел, підрозділи, що виконували завдання з розгортання польових таборів і облаштовання складів боєприпасів, в значній кількості фіксували колективні рапорти про відмову брати участь в підготовці до бойових дій проти України. В окремих випадках під час інструктажів присутності командирів роти і батальйону військовослужбовці відкрито заявляли, що розглядають війну як особисту авантюру Кремля і Лукашенка і не мають наміру воювати на боці ер еф. Зафіксовані спроби саботажу, псування техніки, виведення з ладу засобів зв'язку, порушення регламенту зберігання боєприпасів. Джерела повідомляють, що щонайменше три випадки бунтів у підрозділах матеріального забезпечення тилових службах. В одному з епізодів Брестський район військовослужбовців відмовились вирушати до місця постійної дислокації після навчання. Окремі офіцери середньої ланки закликали підлеглих триматись подалі від конфлікту, щоб не стати заручниками чужих рішень. На тлі деморалізації було розпочато ротацію кадрів. За даними української розвідки, до Білорусі перекинуто до п'ятисот російських офіцерів.
Частина з них призначені на ключові посади у штабах бригад і полків. Це викликало додаткову напругу. Білоруські командири розцінюють такі призначення як пряму спробу перетворити З С Р Б на формальний підрозділ російської армії. Щоб стабілізувати ситуацію, у Мінську був підготовлений указ Лукашенка щодо призову військовослужбовців запасу. Формально його назвали плановим заходом підвищення мобілізаційної готовності, проте у перший тиждень після оприлюднення документа зафіксовано різке зростання звернень до консульств Польщі і Литви щодо отримання гуманітарних віз і тимчасового притулку. У соцмережах поширюються поради, як уникнути повісток і приховати місце проживання. За даними правозахисників, у низці регіонів підрозділи М В С отримали негласні розпорядження фіксувати всі випадки виїзду чоловіків віком двадцять-сорок п'ять років. Частина прикордонних загонів посилено перевіряє транспорт, що прямує до литовського і польського кордону. Водночас серед співробітників М В С зростає кількість звільнень. Лише у травні-червні звільнилося або подало рапорти на звільнення понад сімсот працівників, включно з офіцерами середньої ланки. Частина цих людей зараз і разом із сім'ями виїхала до Є С. У тилових частинах і мобілізаційних пунктах фіксуються ознаки масової недовіри до державної пропаганди. За інформацією соцопитування у військових колективах, понад шістдесят відсотків військовослужбовців негативно оцінюють перспективу вступу Білорусі у війну. У Бресті і Гродно поширюються анонімні листівки з закликами ігнорувати повістки і саботувати спробу мобілізації. Окремі джерела серед білоруських офіцерів стверджують, що фактична боєздатність механізованих частин не перевищує шістдесят відсотків від штатної. Оперативний резерв здебільшого складається з мобілізованих, які не проходили належної підготовки. Командування побоюється, що в разі спроби вторгнення на українську територію частина особового складу перейде на бік Зе Ес У або відмовиться виконувати накази. Ситуація ускладнюється роздратуванням серед цивільного населення. Указ про призов сприйнято як сигнал неминучої ескалації. В окремих районах регіональної адміністрації вимушені організувати зустрічі з жителями, щоб пояснити плановий характер заходів. Втім, ці спроби не знижують рівень тривоги. Білоруси переконані, що насправді готується мобілізація під російський сценарій. Коротка аналітика: у З С Р Б спостерігається системне падіння мотивації, втрати підпорядкування. Масове призначення російських офіцерів фактично підриває легітимність білоруського військового керівництва. Указ про призов запасу стимулює паніку серед населення і хвилю еміграції. Ризики внутрішніх бунтів і саботажу під час можливого введення військ на українську територію оцінюються як дуже високі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.